Друзі, усіх вітаю з Канади, місто Вінніпег, провінція Манітоба. Сьогоднішнє відео присвячене огляду квартири, яку ми для себе знайшли тут. От буду показувати її, як вона є, без меблів, тому що ви, мабуть, знаєте, що в Канаді квартири здаються без меблів. Пізніше в планах є зняти ще одне відео, коли ми її облаштуємо, і ви можете порівняти, як виглядала вона до і після. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я розкрию всі секрети по цифрам, скільки що коштує, що входить в вартість житла, що не входить в вартість житла. Тому я думаю, вам це буде цікаво. Ми переходимо до огляду самої квартири, але перед цим обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо вам цікаво слідкувати за життям в Канаді. Погнали! Такий вид ви бачите, коли ви зразу заходите до квартири. Справа у нас сушка і пралка, і такий невеличкий storage room. От я залишив свій чемодан тут. Ось. І тут також є місце складати якісь речі. Зліва, якщо ми повернемося, ми бачимо кухню. Кухня вже облаштована, виглядає новенько і дуже навіть непогано. Ось так це виглядає здалека. Що ми маємо? Тут ми маємо холодильник, різного роду кабінети, мікрохвильовку, саму пічку і також є посудомийка. Ось. Ну, в кабінетики я заглядати не буду, тому що все, в принципі, зрозуміло. Тут, знову ж таки, тут є зал. Ось. Зал з балконом. Ось. Тут справа у нас це є ванна кімната. От, в принципі, виглядає досить непогано. Ну, це все треба буде докупляти. Всі шторочки, всі рушнички і різного роду меблі. Так, повертаємося сюди. Тут це в нас там технічна зона, туди ми не будемо заходити. Ось, давайте ще раз вам покажу кімнату з цього боку. Ось так, як воно виглядає. І тут у нас є балкон. Балкон з видом на внутрішній двір. Так. Ось це сам будинок. Ввечері дуже гарний вид, якраз сонце там сідає, небо таке фіолетове з оранжевим. Дуже класно.
Так, повертаємося назад до квартири, і тут у нас ще є спальня. Така невеличкий bedroom з вікном на внутрішній двір також. І тут є closet. Тут можемо зберігати свої речі. Ось так виглядає наше житло. А тепер давайте поговоримо про фінансову частину. Місячна вартість оренди цієї квартири обходитиметься нам в 1638 канадських доларів. Що входить в цю вартість? Ми маємо включену воду і все. <laughs> Тобто hydro – це електрика і опалення, нам потрібно оплачувати додатково. Інтернет – це буде додатково. Вартість парковки, якщо ви хочете на вулиці, щоб паркувався ваш автомобіль, це буде коштувати 75 доларів. Якщо underground parking, це є 125 доларів на місяць. Але також в комплексі є лаунж-зона, є спортзал, і ви цим всім можете користуватися. Ми цим можемо користуватися і будемо користуватися. Тому, якщо вам цікаво, щоб я зняв відеоогляд самого комплексу і які ще є тут плюшечки і фішечки, пишіть про це в коментарях, щоб я знав, що це цікаво. І якщо буде достатня кількість людей, я знімлю таке відео. Наразі все, друзі. Хто хоче слідкувати за щоденним життям в Канаді, ви можете підписатися на мій Instagram Вася Canadaman, знайти мене там і слідкувати. Я часто пощу різного роду сторіс і можемо спілкуватися в ближчому форматі з вами. А наразі будемо прощатися і до нових зустрічей.